І всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Коля Ікс Про. Мене звати Коля. І сьогодні буде дуже класне відео, тому що я апну 50 тисяч трофеїв. Ну, це <coughs> мій такий, скажімо так, пушик, який так, тут можна оці соточку забрати. Це мій був пуш, я знімав досить багато роликів. Ну, не багато, пару роликів про цей, скажімо так, пуш по кожній тисячі кубків. І доходимо до 50 тисяч. Так, що ти не взяла? Щас. Так, уже забрали крапси. Ну, забрались, скажімо так. Так, ну, погнали. А давайте спочатку підемо в тройну шедешечку. Я подивлюсь, що там по квестам. І що подивимося. Хоча квест нема бажання виповняти, чесно вам скажу. <coughs> Давайте когось я щас візьму. Кого можна взяти? Ну, давайте Гаса. Попробуємо. <coughs> Подивимося, чи він зайде. Да, кстати, <coughs> блін, до сих пор кашляю. <coughs> Не знаю чого. Вроді від попереднього ролика ще так кашляю і до сих пор цей кашель. Так. А що з інтернетом? Я цього не розумію, ну щас почекаю. Так, ну вроді все, пацани. Но ні. Ну тепер все, я так розумію, і, по-моєму, да. Блін, інтернет просто насправді ужасний, але ладно. Так, а що ті роблять? А вони якось так банки коплють. Ну, цікава тактика. А у нас всіх, кстати, оці поддержки, і у нас ми просто сильно хілимося. Давайте я буду теж пацанів хілити. Прикольно, прикольно. Давайте ще баночку заберу халявну, чи вже не треба. Да, це така прикольна тактика. Як вони пушать жорстко. Щас всі просто відлетять. Да. <coughs> Пацани просто всіх пацанів нас розстріляли і все. Окей. Що взяти? Давайте за новий скін на Джесі зіграємо, попробуємо. Ось такий. Сенд Джесі. Новий скінчик на Джесі, який я уже купив. Ну, я купив там акцію з цими крапсами. Мені ще плюс там 3К блінгів насипали, 10 <coughs> стардропчиків і спрейчик новий. Може, зараз я вам покажу. Окей, пробуємо за Джеськи. Надіюсь, зараз не особо буде лагати. Играем 600 плюс, пацани.
Так. Ось такий спрей мені дали. Боже, що з цим інтернетом, я просто не розумію. Ну це ужас просто якийсь, я не розумію. Так, ну тут дуже, кстати, такий прикольний скін. От такий ще пінчик до нього дають. І от такий спрей мені дали за цю покупку. Так, інтернет, конечно, просто ужас. Це 100%, блін. От, боже, що це? От скажіть мені, що це таке, я не розумію просто. Да, ролик, конечно, получится не найкращий, тому що інтернет просто ужас. Кольт, кольт, кольт. Постріляю чуть-чуть по тобі. Так. Оці просто тут усілись своїми 14 банками. Фіг ти їх якось там виб'єш. Оу, блін, скільки у вас банок. Монсим. Ну, нормально, я от там на А це топ-2, це все, це да. Кстати, у нашого кота теж так немало банок. Ну куди ти лізеш, брат? Ну, ти вообще грати не особо, не дуже сильно навчився. Ладно, я, конечно, не особо був полезний, но <coughs> це хоча б він. Так, <coughs> ну тут понятно. Ладно. Далі в ловлю медуз. Підемо. <coughs> Щоб взяти. Яка тут карта? Оу. Кусти, да? Давайте візьмемо щось таке. Тоже граємо на <coughs> приблизно 600 плюс. Сподіваємося, що <coughs> лагати не буде. Но сумніваюсь, тут просто <coughs> такий інтернет поганий, що вообще. Да, лагає просто ужас. Так. РТ. А, забирати. Добре. Да, я не знаю, я не розумію, що тут вообще з інтернетом твориться. Ладно, ладно, пушим. Мене самого пропушило, ну ладно. 9 у нас цих <coughs> медуз, а в них там одна, ну дві. Підбираємо медузи. Так, надо пушити. Тут бас під гіпером, кстати, фігачить. А вони нас доганяють, це дуже погано. <coughs> Треба їх якось запушити база найс. Забрати все, що там у нього є. Так. Пушим Діно. Ну, я вообще тут на Емс не особо полезний. 5 медуз лишилось, пацани. Треба якось дожати.
Просто все хватаю, що тільки можу. О, все, просто відходжу за ГГ. Добре, добре. Катка він. У мене вообще кидає ужасно, но <coughs> ладно. Кінцівку хоча б я зарішав. Так, скільки нам залишається? <coughs> Буквально 35 кубків, вам скажу. То так. Так, давайте тепер підемо в пенальті. <coughs> Давайте візьмемо поменше кубків. Кстати, можна Ларі запушити на 22 ранг. <coughs> Но лагать, конечно, буде конкретно просто. Я не розумію, що взагалі з цим інтернетом твориться. Причому, що там в інших програмах, там в Ютубі, у всьому ж такому. Так, давайте зразу я перезагружаю. Тому що вже було видно, що там лагає. <coughs> Вам чесно скажу, но. А по-моєму, це боти грають, ні? Ну, дивіться, ігра навіть не перезагружається. Наверно, треба після кожної катки її перезагружати. І навіть цього не хватає, нет, просто ужас. Так, по-моєму, це боти і це добре. Ну, блін. Виграйте вже цю катку. Причому, дивіться, лагаю тільки я, а мої тімейти в мене чомусь не лагають. Боже. Ужас, а не ролик, ну що зробиш? Да, я вже скільки, блін, раз перезагружаю це, і це ужас. Я не знаю, чому тут ботів дали, але. Так, Монсем від Дінамайка. Так, щас ще гол пацани заб'ють ці боти. Ну, не даємо їм це зробити. Не даємо, пацани. Так, треба тут уже катку цю закінчати, а тут це ужас. Блін, а у Деріла тут дві ульти. Гол. Фух. Так. Так, 22 ранг. Да, запушили. А, кстати, в яких ще нам там режимах? Взятие моста. Тут за дальника треба грати. За такого нормального, причому дальника. Давайте за Брока попробуємо. Так, сподіваємося, що лагати не буду, але подивимося, подивимося, пацани. Так, по-моєму, початок такий непоганий. А у них теж пік такий, а у нас, кстати, піки дуже похожі.
Ну ладно. Так. Ой-ой-ой, чо мене забрав? А це і нет лагає, чи це мене просто забрали? Дивіться, як вони жорстко продамажили. Мінус кольт, ну блін, скільки ми процентів потеряв. І тіпи продовжують жорстко так добре. Надо в Брока залетіти. Отак хоча б якось. Когось там забрати, но ми вообще нічого зробити їм не можемо. Цим типам. Вот, почалось, блін, дякую. Ну, якось так, пацани. Да, игра слит, конечно, но. Да, це, конечно, не ролика ужас. Ой, тепер інтернет взагалі пропав. Пробуємо це раз, я не знаю, я думаю, явно лагати буде. І да. Так, поки я перезагружав, у нас уже вообще контролі забрали. Так, мінус тут. Вже Чак просто свої реки розстраює. Проблеми. Просто я проходжу до сейфа, я не знаю нащо, но. Пару тик я дав, ну блін. 50% проти там. Мінус ворон. Треба якось Чака дефати. Ну, треба і проходити до сейфа. Боже, як же цей Чак просто сейф розвалює. Це ГГ. Хоч як ми тут уже не старались. Чак це імба просто. Ні. Це ГГ, пацани. Друге ГГ. Це просто якийсь там ужас. Но <coughs> цей ужас треба пережити. На жаль, на жаль. Два ГГшка. Так, що тут? Ну тут, кстати, пік. Не знаю, у кого даже краще. І чо тут вообще Барлі набрали? Так, я не знаю, що диск кинувся, но. Так, Барлі у них на міду. Ну, це і правильне для них рішення.
Так, зараз відлетить Джесі. І в нас є позиції. Не пускаю Брока. Тобто ворона, здаю ульту. Ну, я сейчас відлечу, да? Ні. А, ні, все-таки відлетів, ну блін. Пайпер треба попадати по Джесі. Це 100%. Мінус зараз буде ворон. Я просто проходжу до сейфа. Пару тик даю. У них ворон АФКшний. Блін, дуже потно, там того Барлі треба якось забрати. Ой-ой-ой. Як же все погано. Все просто ужасно, пацани. Це що, другий, третій чи який там вже ГГ? Да. Наверное, блін, просто ужас, пацани. Скільки це сливів. Да. Не один тут слив є, це явно. Просто чели. Блін, за що це цей Джесі? Я Джесі в ограбленні просто ненавижу. Так, а це боти. Це хоч слава Богу. А то, блін, якби б це були не боти, це вообще був ужас насправді. Тут уже нам не особо важливо, хто там на мід, де хто на фланг, ми просто. Ой, дивіться, як бот дає. Мінус буде Лілі. Мене бот забрав, ну, <clears throat> нічого страшного. Там Едгар просто соло сейф рознесе і буде все. Блін, не відмансив, боти якісь реально жорсткі стали. <coughs> Окей. Ну, це ГГ, конечно же, для ботів. Да. Ладно, а тепер давайте підемо просто, наверное, в соло шедешку відігрувати, а то тут що не особо. Тут як обично. Кстати, давайте подивимося акції цих ботів. Нормально, блін. Як для прям бота. Йоус, блін, ну. Що це таке, скажіть мені? Бот, який апає 30 ранг просто.
<coughs> Тут теж нормально. І. Блін, ну просто жесть. Подивіться, скільки у них мало побед, просто 30-й. Це що взагалі було? Ладно, да пішли в соло шедешку. Поіграємо за різних бойців. Давайте. Навіть не знаю, на кого поіграти. Давайте на Максі. Попробуємо. Дуже сподіваюся, що лагати не буде, а то тут на тімейтів розчитувати не можна. Ти тут сам за себе, скажімо так, і граєш. Так. По-моєму, нормально. Поки я подивлюсь, як я на Максі граю, розучився, не розучився. Ну, побачу. Так, панчику треба зламати, це обов'язково. Так. Інтернет, кстати, вроде вже норм. А я просто був в іншій кімнаті, тому що в мене дві кімнати. Наверно, в цій інтернет получше. А чо до сих пор десь бойцов, блін? Ні, під тички підставлятися не треба. Дамажим. Хороший дамаг вноситься під Єву. Так. Ховайте воно там за стіночку. Так. Ой-ой-ой. Пропушили чуть-чуть, но тут, походу, топ-2. То я вряд ли вже топ-1 займу, но топ-2 тоже було би славно. Ну, ладно, ладно, топ-2, в принципі, нормально. Так. Плюс 9 кубків. Давайте на макс уже, наверное, 700 запушим. Раз таке дело. Так, пуш іде так нормально.
Так, окей. Буквально пару каток, і ми апнем цей заветний ранг. Так, що тут у нас? Так, ну окей. Колет. На неї лучше не особо так лізти, но ульту покопнем чисто. Баночку заберемо обов'язково. Добре. <coughs> Так, добре. Тут ніхто не сидить. Мортіс. Окей, блін, що страшно навіть кудись виходити. Патрік Бас. То есть Бастрік. Новий скінчик на базік. Поки тут посидимо. Окей. Так, 8 бійців. 7, 6, 5. Добре. Тут база, треба чуть-чуть берегтись його. Так, а во всі бойці. Гейл прям на лол тут, надо його забрати. Блин, на пушку просто нахилю і все. Сейчас бас може забрати. Да. Я тут не успію відреагувати. Ладно, знову топ-2, в принципі, добре. Так. Нормально, так? А кого тепер взяти? Пацанчик, скільки нам каток лишилось? <coughs> 15 кубків нам треба. 15 кубків. <coughs> Да. Так, на кому би зіграти? <coughs> Навіть не знаю, блін, кого тут взяти. Кстати, у мене ось це доста таке злите. Давайте попробуємо. Попробуємо, пацани, взяти таке. Я не знаю, може мені кинуть ботів, тому що, тип, слито все тут. І, наверно, да, по-моєму, чи ні. Тут реально не знаю. Так, помню, колись пушив. Хотів пушити цього персонажа на 25 ранг, но не получалось у мене це, ну і ладненько.
Проти ворона треба акуратніше побути, то що продамажити може, скажімо так. Це було мене неприятно. Поко. Ой-ой-ой, проблеми. Мене вообще піджимають і неприятно. Да, Поко від мене вообще мансити не важко. А це не боти, блін. Так, одне попадання є. <coughs> Так, надо аккуратно действовать. То піджимають сильно. Я вообще просто без хп. Що робити, пацани? Пару тик даю. Ой-ой-ой. Боже. Фул ульта залетіла просто. Це, блін, що? Це дуже рідко таке буває, но. Перше місце, пацани. Просто за скільки, блін, тоді просто по Поко фул ульту дав. І все. І залишається просто два кубка. А, кстати, я хочу, пацани, рівно 50 тисяч. Мені треба взяти якісь кубки і займати топ-5. От якщо буде, я не знаю, <coughs> як це зробити. Давайте візьмемо ось цього персонажа. І, пацани, 49 998 кубків. Я хочу, щоб мені дали один або два кубка. Тобто, подивимося, це треба топ-5 займати. По ідеї, не більше і не менше, чи як.
Но точно не більше. Вище, ніж топ-5, вообще не можна, но ще побачу. Це 300 плюс, того тут такі собі кубки. Блін, ну за Сквіка тоді мега була жорстка катка. Просто як я у Поко фул ульту попав? От мені треба коло дима стояти, щоб в случаї чого. Просто стати 8 бійців. Просто 8 бійців. 6. Ні, 6 мало, мало. От зараз 5 буде, і треба срочно в яду умирати. Давайте вже чуть-чуть умеру, по хп потеряем. Теряем чуть-чуть хп. Все, здохаємо. Умираємо просто. Це насправді спеціально було зроблено, як ви поняли. Плюс 2 хоча б, да. Просто плюс 2. Це рівно 50 тисяч, пацани. Просто рівно. От дивіться. Я це собі обов'язково заскріню. Це просто жесть. Дякую вам за перегляд. Всім удачі і пока-пока.